Вчимо історію з Генезою та я, Юрій Білай, вчергове вас вітаємо. Сьогодні ми поговоримо про науку, про математику. Полтавське село, хлопець, який міряє дерева й вози, і імперія, що намагається перекреслити його майбутнє. Та за кілька років цей хлопець сидить на лекціях Ампера та Лапласа і стає математиком світового масштабу. Це історія Михайла Остроградського, людини, що змінила історію математичної науки. У п'ятнадцять років він навчається в Полтавській гімназії, а згодом у Харківському університеті. Але там на нього чекала перша несправедливість. Професура кілька разів скасовує йому ступінь за що? За вільнодумство і недостатню увагу до богослов'я. Ну, де наука і математика, а де богослов'я. Така вже Російська імперія. Обурений тиском, Михайло відмовляється від диплому і робить на той час немислиме. Повертається і їде навчатися до Парижа. У тисяча вісімсот двадцять другому — двадцять восьмому роках він слухає лекції найвидатніших учених Європи – Ампера, Коші, Лапласа, Пуассона, Фур'є. Уже тоді Коші відзначає його математичні відкриття в галузі інтегралів. Після навчання в Парижі він повертається до Російської імперії і в Петербурзі стає професором одразу кількох престижних навчальних закладів. І вже в двадцять дев'ять років академіком Російської імператорської академії наук. Так, якщо ти хотів побудувати наукову кар'єру в Російській імперії, ти мусив погоджуватися працювати в таких установах. Остроградський працював у надзвичайно широкому спектрі наук. Математичний аналіз, варіаційне числення, математична фізика, теоретична механіка, теорія чисел, алгебра, геометрія та теорія ймовірностей. Саме він створює метод інтегрування раціональних функцій, метод Остроградського, який і досі вчать студенти в університетах. Йому належить формула Остроградського-Гріна, ключова для фізики та інженерії. Незалежно від Гамільтона, Михайло відкриває принцип найменшої дії, один з фундаментів сучасної фізики. Починаючи з тридцятих років дев'ятнадцятого століття, Остроградський захоплюється механікою та балістикою. Він досліджує рівняння руху снаряда, опір повітря, дію пострілу на лафет, поширення хвиль на поверхні рідини, рівновагу сферичного шару рідини, поширення тепла в рідинах і твердих тілах, задачі з гідромеханіки та теорії пружності. Його роботи заклали основу для розвитку зовнішньої балістики дев'ятнадцятого століття. Остроградський став не лише ученим, а й засновником школи. Петербурзька математична школа – це його учні.
Так, саме український вчений створив математичну школу Російської імперії. Він був популяризатором науки та видавав за власні кошти праці Ейлера та Гаусса, був знайомий з Лисенками, Старицьким, особисто був знайомий з Тарасом Григоровичем Шевченком. В дві тисячі першому році ЮНЕСКО включає Михайла Остроградського до переліку найвидатніших математиків світу. Його формули й методи, ідеї – це фундамент сучасної фізики, математики, механіки, інженерії. Отже, підсумуємо. Ми з вами розглянули історію українця, який, попри імперські приниження, створив науку майбутнього і довів: талант не зупиняють ні імперія, ні цензура, ні бюрократія.